Слава компанії ЛАН! Слава! Слава! Слава!
Компанію ЛАН з її днем народженням, з дев'ятнадцятиріччям. Бажаємо процвітання і збільшення співпраці. Нам дуже подобається співпраця на сьогоднішній день. Хлопці доброзичливі, знають свою справу, спеціалісти, одним словом. Бажаємо міцного здоров'я всім працівникам, бажаємо процвітання і мирного неба, звісно ж.
Вітаємо компанію ЛАН з днем народження! Бажаємо процвітання, росту на ринку і щоб ваші працівники вкладали душу в свою працю.
Приватне підприємство «Західний Буг» та, зокрема, підрозділ «Чорний острів» хоче привітати наших партнерів, компанію «ЛАН» з ювілеєм. Хочемо їм побажати е, процвітання, мирного неба, втілення всіх задумів та проєктів.
Щиро вітаю працівників компанії ЛАН, керівництво компанії ЛАН з днем народження підприємства. Успіхів, потужних кроків вперед, натхненної праці на благо неньки України. Свято вас!
Увесь професорсько-викладацький склад та студенти Львівського національного університету природокористування вітають наших партнерів компанію ЛАН із дев'ятнадцятиріччям. Бажаємо вам успіху і процвітання, розширення і зростання. Нехай кожен рік успішної роботи виводить вашу фірму на більш високий рівень. Бажаємо, щоб ваша висока продуктивність, злагоджені дії, відповідальність, ентузіазм, цілеспрямованість і високі амбіції завжди були винагороджені стабільністю і вдячністю ваших клієнтів. І з днем заснування фірми! Компанія ЛАН – це круто! Вітаємо!
Перш за все, я хочу привітати з цим ювілеєм, ювілеєм фірми, побажати вам успіхів в бізнесі цьому, здоров'я, перемоги нашій. І от і зараз дай нам перемогу, дай нам Боже здоров'я. Ми ще на Волині побудуємо такий самий і центр і фірмі «ЛАН» на Волині, в селі Шлінь або в Чаруків. Ми все доготуємося. Зараз наша задача перемогти.
Радий вітати компанію «ЛАН» з її днем народженням. Я, Мосійчук Петро Йосипович, директор П С П «Хлібороб», Рівненська область. Працюємо із компанією «ЛАН» уже більше десяти років. Працюємо. Надальше всіх вам благ, здоров'я, добра, благополуччя, мирного неба, спокою і перемоги. Всіх обнімаю.
Я співвласник фермерського господарства «Оранта». Маю честь сьогодні привітати з дев'ятнадцятою річницею компанії «ЛАН». Компанія «ЛАН» є надійний партнер, завдяки якій досягли успіху ми. Бажаю компанії «ЛАН» і дальшого процвітання, надійних партнерів, хороших працівників.
Шановна компанія ЛАН, КЛАС вітає вас з днем народження. Дякуємо вам за вашу надійність, партнерство та стабільну роботу. Бажаємо вам успіху, розвитку та миру.